Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Відома блогерка та журналістка Раміна Есхакзай готується до весілля. Саме така інформація зараз активно обговорюється в інтернет-спільноті і, як виявилось, не безпідставно. Справа в тому, що дівчина поділилась фотографіями, які зробила під час відвідування двобою між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа в Лондоні. Уважні підписники відразу помітили цікаву деталь, а саме каблучку на безіменному пальці, якої раніше не було. В коментарях відразу з'явились здогадки про пропозицію вийти заміж, підготовку до весілля і обговорення, хто став обранцем дівчини. Сама ж Раміна поки що ніяк не спростовує і не підтверджує інформацію про заручини. Але це ніяк не заважає шанувальникам вітати блогерку. А що думаєте ви? Чи дійсно Раміна виходить заміж, чи це просто трюк для підвищення власної популярності? Діліться своїми думками в коментарях та не забувайте підписатись на наш канал.